Привіт усім! Сьогодні вирішив відкрити два кейсики, бо поки лише маю грошей на два. Але чуєчка каже, що є грошики, треба відкривати, поки є можливість. Так, перший кейсик полетів, у нас прокрут. Такий <laughs> рожеве знову, StatTrak, рожеве. Ой. Ой-ой-ой-ой. Мабуть, гарна якість. Мабуть, гарна якість. Майже без подряпин StatTrak. Юмпик, фабрика нокаутів. Ну, це окуп. Це однозначно окуп. Це мені відбиває навіть не два кейси, мабуть, три чи чотири кейси. Але це майже шанс на ніж був. Блін, що це, Гейб? Я такий думаю, блін, є гроші, відкрию два кейси. Запишу, як має бути. І тепер давай ще одне рожеве мені. Ні, синячка. Але StatTrak рожеве ми вибили. Зараз прочекаю ціну і скажу вам, скільки коштує. Я вам скажу, друзі, непогано так. Цей юмпик, StatTrak майже без подряпин, коштує 661 гривню. Ну що, я продовжую відкривати кейси в надії, що виб'ю ніж. Хочу подякувати підписнику Денису, який подарував мені ці 5 кейсів. Величезне тобі спасибі. А завдяки тому, що я вибив юмпик рожевенький, StatTrak майже без подряпин, я його продав, я зміг купити 5 ключиків, щоб відкрити ці 5 кейсів. Кожен кейс я буду відкривати на іншій карті, це в мене така тактика сьогодні. Ех, перший кейс пішов. Тільки кейсів без ножу, Гейб, ножик, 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 дав мені він ножик. Так, після польовочок у нас мах 7 поповнення. Бісить вже цей скін, сил немає. Зараз зміню карту. Перша карта була Ancient, нічний з дощиком, вечір на дворі, дощ падає цілий день. Але треба щось таке тепленьке, світленьке, як Dust, рідненький Dust, який може дасть нам щось сьогодні. Давай, Гейб, я в тебе вірю. Блін, таємний Фамас пролетів, добре, що він не випаде. Фамас! Знаєте, я радію, що він мені не випав з одної сторони, з другої сторони, я розумію, що це були гроші, щоб відкрити ще, може, десяток кейсів. Фамас пролетів спочатку і в кінці не докотився. І StatTrak P2000. Так, наступний кейсик у нас буде на Італі. Ой, давай. Так от. Давай, Гейб. Будь ласка, не байть мене тим таємним. Авік пролетів. Якщо зараз Авік випаде, я буду довольний. АВП. Будь ласочка, в кінці АВП. Ну чому муха понівечена в боях? 0,93. От забайтив мене Фамасом, і в кінці Фамас майже докотився. Забайтив АВП, і АВП просто зникло.
Ех, так, зараз зміню карту і відкриваємо ще два кейси. Інферно. Хоча я не дуже часто граю цю карту, але давай видай мені ніж. Тут такі гарні, насичені, яскраві кольори, що якраз скелетний рубін буде дуже гарно виглядати на цьому фоні. Будь ласочка, Гейб, уже видай того ножа. І знову Мах 7. З численними подряпинами. Все, просто беру, відкриваю наступний кейс. Мовчки, не маю вже сил ніяких. Рожеве пролітає, таємне пролітає. В кінці, звісно, П2000. Ех, я цю справу так сьогодні не залишу. Додепчик і ще, думаю, 4-5 кейсиків я зможу відкрити. Ви не повірите, який ідіот, я поставив на паузу запис, щоб докупити 5 кейсів, ще вирішив купити нашивки. Думаю, відкрию, запишу. Я забув включити запис, зняти з паузи. Просто забув. От настільки просто забув. Що мені випало? Нашивочка прорив, яка, мабуть, нічого не вартує. Пак коштував 70 гривень, не знаю, скільки це коштує. Так, що в нас тут? Юспик випав, ССГшечка випала, дві фіолочки випали і ще один юспик. Який же я ідіот, я просто не записав, але я радий, що хоча б дві фіолочки випали, бо буде що розіграти в розіграші. На це відкриття було потрачено 1300 гривень з урахунком того, що 5 кейсів мені подарував підписник Денис. Аж 5 кейсів. Якщо ще додати ці 5 кейсів, то буде вже 1700 гривень. Витрачено 1700 плюс нашивку ще відкрив. А що я заробив? Зараз ми подивимось. О, останній юспік щойно з фабрики, я навіть цього не помітив, він коштує трошки грошей. Там 60 гривень чи скільки він, може 40. Потрачено 1300 гривень, якщо ще плюс 5 кейсів, то 1700 гривень. А вибив я 110 гривень. Ніколи не відкривайте кейси. Не відкривайте. Це така лотерея, це просто лудоманія, то я просто є ідіотом, який почав вже цей шлях і не можу з нього зійти, і не можу повернути навіть нікуди. Я мушу дійти вже до кінця. Це, ну, в мене слів немає. Чесно, я не маю вже слів. А також, хто має можливість і бажання, може мене підтримати фінансово, щоб я відкривав більше кейсів, або у вас є якісь побажання щодо кейсів, можете задонатити, посилання на Монобанку буде в описі під відео. Я не змушую нікого мені скидувати гроші, донатити, але якщо хочете і маєте можливість, я не буду проти. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. До зустрічі!